Десята ранку, саме час для кави. Її у Вільнюсі готують чи не на кожному кроці. Заходжу до найближчої кав'ярні. Замовляю еспресо, улюблений напій литовців. Смак вражає.
І дешевше, ніж у Києві, всього тринадцять гривень.
Ціла республіка усередині міста просто зараз. п'ятнадцять хвилин пішки від центру, і я в окремій державі під назвою Республіка Ужупіс.
Цей район досить часто порівнюють із французьким Монмартром, бо саме тут оселилися вільні художники.
Колись тут були нетрі, а нині всюди панує мистецтво. На стінах будинків, деревах і навіть дахах. Мешкає у республіці понад сім тисяч жителів. Є навіть хатинка для гнома.
Або не чує, або немає.
Символ республіки – ось цей янгол. Як і інші держави, Ужупіс має свій гімн і конституцію.
Человек имеет право на горячую воду, отопление зимой и черепичную крышу. Собака имеет право быть собакой. Кошка не обязана любить своего хозяина.
А ще гроші, уряд і президента. Поспілкуватись із главою держави – не проблема. Із Ромасом Лілейкісом, так звати президента, зустрічаємось у кав'ярні, бо свого кабінету він не має. За фахом Ромас – кінорежисер і кліпмейкер. Під час розмови раптом зізнається – від влади втомився.
Я президент уже семнадцать лет, пора и честь знать. Здесь и министрами, и президентами бывают до, до поры до времени, пока люди отвечают за то, что они делают.
А вже на вулиці ми випадково зустріли міністра закордонних справ Ужупіса. На відміну від президента, у Томаса Чепайтіса свій кабінет є, і він із задоволенням погодився його показати.
Это мое кресло. Называется «Король Бобов».
Тут ані службового телефону, ані зайвих розкошів, та й привілеїв, зізнається міністр, у нього мало.
Проезд по Ужупису бесплатно. <laughs> У нас один автобус, кафе в долг дают. Зарплату не платят.
Місце, де виконуються всі бажання, дивіться далі. Маленький шматочок щастя знаходиться на центральній площі Вільнюса. Це плитка Стебуклас або ж Литовське диво. За однією з легенд, саме на цьому місці у давнину проводились язичницькі обряди. І багато хто вірить, що воно досі не втратило чарівної дії.
Попросила, чтобы мне операция прошла хорошо. Отлично, даже температуры не было.
Ну, блин, пятьдесят на пятьдесят. Бывает сбывается, бывает нет.
Сашко приходить до плитки щодня, але що просить, не зізнається. У цій справі головне – тримати свої бажання у секреті. А ще не забути закрити очі й тричі прокрутитись за годинковою стрілкою. Ну що ж, спробую і я.
Раз, два, три. Я сподіваюся, воно збудеться.
А вже завтра ми дізнаємось, навіщо литовці вмуровують у стіни чайники, чому національну страву назвали дирижаблем, а ще побуваємо у бурштиновому королівстві. Мій путівник – чарівне місто Вільнюс.